І з чого ми перше почнемо, це з переїзду. Зараз вже їдуть сюди машини, будемо розвантажувати сьогодні все. Потім я вже накидав план приміщення, де що буде стояти, де що треба розмістити, як. Розставимо все по місцям, розгрузимо. Потім займемось вентиляцією. Треба буде поставити туди. Ой, давай, поки нова камера, треба з нею розуміти, як знімати. Туди поставити вентиляції, на ті вікна. Тут подача свіжого повітря, звідти забор, витяжка. І наступним кроком освітлення і електрика. Треба зробити тут декілька щитових з усіма запобіжниками. Треба зробити освітлення. Тут є якісь троси протягнуті, але треба його все оновити вже по нашому плану. Так що от такі основні пункти: переїзд, електрика, вентиляція. Поки це все буде робитися, нам проб'ють там стіну і зроблять, де воно там, вон там, о, вон там, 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 там. Ззаді зроблять каналізацію, водопостачання, санвузол і все інше. То з каркас зіб'ється просто-напросто з дерева і зашиється гіпсокартоном, все це затягнеться на лінолеум якийсь на пол, або на покриття, да і все. Решітки тут є, простора хватає, так що отакі у нас наступні будуть кроки.